Вітаю з 1 жовтня, Днем захисника і захисниці України. Це свято спадкоємності героїчних традицій нашого народу, сили духу і мужності, відданості своїй вітчизні, гордості за її ратну славу.
Вітаємо всіх захисників України, які щодня роблять неймовірне та борються за нашу з вами перемогу. Хай віра українців оберігає вас від ворожої зброї, а любов до країни не вичерпується навіть у найскладніші миті. Дякуємо, підтримуємо та міцно обіймаємо.
Ви наші захисники, опора держави, спокій наших домівок, спокій близьких у ваших надійних сильних руках. Прийміть вітання з найкращим побажанням добра, світла, настрою та перемоги.
У такий знаменний день вітаємо всіх чоловіків, хлопців, а також жінок, всіх, хто стоїть на захисті кордонів нашої батьківщини. Ви сильні, стійкі, сміливі і хоробрі. Нехай служба буде спокійною та мирною, а життя яскравим та довгим. В домі панує тепло, затишок і любов. Шана і слава захисникам вітчизни! Слава Україні!
З нагоди свята вітаємо усіх, хто має високе звання захисника України. Шлемо сердечні вітання ветеранам, учасникам війни, військовослужбовцям, воїнам запасу, батькам та матерям солдатів. Та зичимо міцного здоров'я, добра, щастя, злагоди вам і вашим родинам.